Для найменших читачів ми обрали книгу з віршованими казками. По-перше, педагоги стверджують, що у ранньому віці дитина найкраще сприймає саме римовану літературу. По-друге, мене особисто зацікавило, що це книга маловидаваного і малочитаного Володимира Свідзінського. Укладач книги «Чудесна тростка», виданої цього року видавництвом «Грані-Т», Елеонора Соловей, називає Свідзінського казкарем із сумними очима, поетом, який прожив тихо і непомітно, наче ненароком укинутий у несуголосну йому добу. Володимир Свідзінський трагічно загинув 1941 року. Його разом з іншими в'язнями спалили енкаведисти в будівлі поміж Куп'янськом і Старим Салтовом. У цій книзі чотири казки Володимира Свідзінського, які особливо контрастують на тлі сучасних казок своїм стилем і своєю неканцелярською поетичною мовою. Попередниками Володимира Свідзінського у казковій царині були Андерсен, Гофман і, звісно, Іван Франко. У своїх казках Свідзінський виступає як майстерний переказувач зулуської африканської казки про Нанану Боселе і української народної казки про Калинову сопілку, авторське прочитання відомих казкових сюжетів у творах «Чудесна тростка» та «Кий». Найнесподіванішою є саме зулуська казка про сміливу Нанану, яка зважилася визволити своїх доньок із черева слона, але й сама потрапила в його пащу. Прийшла вона в слонів живіт, а там великий світ.
Блищить вода, цвітуть сади, красуються ліси. Багато скель, багато сіл, худоба, люди, пси. Коза на прискалку стоїть, леліє ковила. Тут птах зривається з кущів, як золота стріла. Там райдуга встає з-за гір, на дивогляд очам. Своїх дівчат маленьких теж Нанана бачить там.
Чи вдалося Нанані визволити своїх доньок, як сонце помстилося мешканцям Кавказьких гір? Про що розповіла Івасиковій сестрі Калинова сопілка, яку силу приховує в собі чарівна тростка, і як Кий допоміг дурневі помститися зажерливому панові? Дізнаються усі малюки, які відкриють для себе казки Володимира Свідзінського.